Всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас Сценік. Значить, власник хоче слухати музику і щоб слухати не радіо, а з флешки. А тут якби штатна магнітола. І якщо поставити, якби, ну, купити другу магнітолу, то не будуть робити кнопки на рулі. Ну і зараз ми, значить, зараз покажу, будемо встановлювати такий якби рекордер. Значить, є отака якби фішка. Якби тут ми бачимо, що можна підсоєдинити USB, можна вставити ось до флешку, можна вставити AUX і Bluetooth. І все це можна підключити до самої штатної магнітоли. Магнітолу ми вже достали. Там доставати 4 отверстия, нажимаю, засовуєте туди якби таких типу гвозді, отвертки, зубочистки, і вона достається. І зараз покажемо, як ми все підсоєдинимо її. Значить, ну почнемо, допустимо, з цього, що вирізали отверстие. Ми встановили її тут, так як бачили, деякі теж встановлювали, але тут трошки неудобно, тут іде ребро жорсткості, прийшлося його вирізати. Хто буде ставити нижче, якщо ставити ось до тут є такий кантик, що взяти ось до кантик, да? Ми опустились примерно на сантиметр і попали тут на ребро жорсткості, його теж прийшлось вирізати. Якщо опуститися на 2 см нижче, то можна попасти на ще одне ребро. Не знаю, чи буде видно. Тобто треба, ну, бажано було би, якщо б оптимал, то десь від цього кантика на 2 см ще нижче десь опуститися, тоді б ви б його тільки чуть-чуть вирізали, або може взагалі б обійшли це ребро. Значить, першим ділом треба його запітати. Є отака фішка, яка йде якби вместе з ним. Вона вставляється і йде плюс і мінус. Тут навіть чітко воно підписано. В плюс, В мінус. Тут не перепутаєте. Красний плюс, чорний мінус. Значить, запустив я його туди, удлінив провода. І зараз покажемо, куди ми підсоєдняємо. Підсоєдняти теж ви тут не перепутаєте ніяк. Є ось до одна фішка. Ось до так, якщо взяти магнітола. Оця перша фішка. От, оце в нас іде плюс. Ось до, от я беру оцей красний, це в нас іде плюс. Оцей чорний іде мінус. Що я зробив? Я тако взяв, зробив, якби можна сказати, по колхозному, зробив надрізи. І тепер зараз просто візьму сюди і намотаю. Сюди красний, сюди чорний. І рекордер вже, в принципі, буде запітаний.
Так, далі наступна фішка. Значить, є тут така фішка на 4 провода. Тоже там якби треба удлиняти, другі провода примотувати. Значить, що тут на них пишеться? Значить, ось пишеться FM. Цей провод ми не задействуємо. Далі RO. Це йде якби правий канал. Оцей GND, це йде маса. А це типа лівий LO. Ну і так воно пішло, що виходить, що правий, маса і лівий. Значить, показую на магнітофоні, куди ми втикнули їх. Значить, отут після цієї жовтої фішки, от жовта фішка, так? Після неї, давайте я їх достану даже. Після неї є отакі свободні міста. І оця отверточку якусь треба. І отак виходить, оце у нас буде правий канал, який там написано RO. Оце у нас середній буде маса. А оцей буде лівий канал. Оцих три фішки, три клеми. Раз, два, три. Тільки єдине, що вам треба буде знайти десь зі старої фішки, зняти, якби так називаємо, маму. Да? Ну, я взяв стару фішку, там в мене валялася, якби забрав звідти контакти. Можна піти в магазині купити. Але вони тут, бачите, вони повинні бути маленькі. Маленькі, можна сказати так, мами. І оцих три контакти ми їх сюди отак підсоединяємо. І зараз я покажу вже результат.
Так, ну, установили ми його. Ще, звісно, не прикрутили, але отак він стає. Ще до нього йде отакий якби пультик. Зараз покажемо.
Пульт можна повністю все управляти, там чи набирати номер трека, який вам треба, допустим, 123, ну, це переключати там моди, все, що треба. Но зараз от ми бачимо, що все включено, USB, ідуть секунди, но тут у нас грає якби радіо. І іменно на цій машині то воно треба включити було ще AUX. Значить, як його включити? Тому що якщо ви нажмете на оцю кнопку, в нього так було, да? Зараз вже є AUX, а перед цим не було. Тобто є тільки ось до низькі, чи ці високі і низькі якби волны. Да? Якщо у вас так само нема, значить, що ми зробили? Ми нажали на цю кнопку і одержуємо. І от ми бачимо, є тут вибирати можна. Значить, що ми вибираємо? Ось тут є настройки. От, що я далі роблю? Я нажимаю оцим отако.
Скорость. І ось до AUX. І далі ось до плюс або мінус. Ось до AUX. AUX в нього, в цього власника був отако виключений. Я нажимаю отако донизу. Він on. І далі вже просто цією кнопкою якби підтверждаю. І все. І далі дивіться, вже ось до FM. Далі переключаємось до цієї кнопки. Ось до грає FM. І далі вже ось до грає вже у нас вже грає якби з флешки. І показуємо, що тобто ми бачимо, що повністю все працює і управляється якби з рулем. Ну, отака якби, ну, такі якби. Хто не хоче слухати радіо, хоче флешку, допустим, там, чи підсоєднитися телефоном, то для вас ця штука якраз підходить. Ну, все, що міг, то показав. Кому допомогло дане відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім до зустрічі.